Доброго дня, шановні колеги! Це канал «Історичний вебінар», Historical Webinar, його ведучий Владислав Яценко. Сьогодні у нас знову ж таки рубрика «Книжковий огляд». І е, ця рубрика, до речі, буде цілком певною мірою пов'язана з ще іншою нашою рубрикою «На службі Кліви», бо книга, яку сьогодні ми будемо обговорювати і яку нам сьогодні представлятимуть, значною мірою присвячена і дотичить е, життя українського історика двадцятих-тридцятих років Наталі Мірзи-Авакянц, про яку ми вже робили передачу, і покликання на цю передачу ви зможете побачити в лінках, що супроводжуватимуть це відео. Так ось, презентуватиме нам книгу наш вже давній партнер, професор Ірина Петренко, що є доктором історичних наук, завідувачем кафедри педагогіки та суспільних наук Вищого навчального закладу Полтавський університет економіки і торгівлі. Тема сьогоднішньої доповіді – це історик Наталія Мірза-Авакянц у світлі родинних спогадів. Рецензія на книжку Мірзи-Авакянц «Хліб і камінь. Історія одної сім'ї». Доброго дня, пані Наталія, і передаю вам слово.
Доброго дня, доброго дня, шановний Владислав. Дуже дякую сьогодні за моє представлення. Дуже дякую за, за моє представлення сьогодні моєї книги. Сьогодні я із радістю поділюся сьогодні з вами цією працею, яка, до речі, вже вийшла чотири роки тому назад, але, повірте мені, якось мало відома науковій широкій громадськості, а ця книга, мені здається, заслуговує на те, щоб її знали якомога більше людей. Тому що у цій книгі це не просто історія однієї родини, знаєте, це історія цілої епохи, але вона крізь призму і крізь родинні переживання, крізь життєві історії однієї сім'ї. Наталія Мірза-Авакянц є надзвичайно відома вчена, так, але вона відома вчена, я б сказала, у вузькому колі осіб. Це фахових істориків, які займаються проблемами історії передусім двадцятих-тридцятих років і так звану ранньомодерну історію України. На жаль, через те, що вчена була репресована, її ім'я було викреслено з історичного дискурсу, її праці, на жаль, були знищені, але останні роки, період незалежності, її ім'я повертається до наукової і також різних кіл громадськості, не лише до наукової громадськості. Книга «Хліб і камінь» – це історія про сім'ю, про походження, про життя і про трагічний фінал життя Наталії Мірза-Авакянц. Підготувала її донька, яку звали, яку звали Мірра Мірза-Авакянц.
Вона була єдина дочка Наталії Мірза-Авакянц, правда, ще був син в сім'ї, але донька була одна. І свого часу Мірра Мірза-Авакянц, вона, чесно кажучи, знаєте, от через себе вона пережила весь трагізм матері, тому що вона була свідком того, як Наталію Юстівну цькували, переслідували, як її арештовували. І зрештою, Мірра зробила абсолютно все від неї залежне, щоб їй врятувати свою матір, але це їй вдало, не, не, не вдалося зробити. І вже, будучи зрілою жінкою, <clears throat> вона вирішила написати все-таки спогади, тому що Наталя Мірза-Авакян залишила дуже багато родинних архівів. І це архіви до цього часу, на жаль, не є в доступі до широкої громадськості, тому що зберігається в родині її онучки, яку звати Сусанна Мірза-Авакянц, яка мешкає в Іспанії. І Сусанна Мірза-Авакянц вже опублікувала спогади своєї матері Мірри Мірза-Авакянц. І що привертає передусім увагу, що ці спогади написані на основі перших джерел, зокрема, це на основі архівних документів і на основі спогадів, і на основі епістолярної спадщини. От Сусанна, так, якій от зараз це вже зрілого віку жінка, вона все-таки от кілька років тому назад зняла, знайшла можливість опублікувати ці спогади російською мовою. Написані вони, ці спогади, Мірра Мірза-Авакянц почала писати їх тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, а <clears throat> закінчила вона тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, в цьому році, на жаль, вона померла. І от кілька років потім ці спогади лежали. І нарешті Сусанна Мірза-Авакян знайшла час, можливість їх нарешті відредагувати, опублікувати, ну і, звичайно, що проілюструвати чудовими світлинами із родинного архіву. Хочу сказати, що книга дійсно містить дуже багато світлин, і ми вперше мали можливість ці світлини сьогодні побачити. Хочу сказати кілька слів про автора спогадів Мірру Мірза-Авакянц. Вона стала доктором філологічних наук, була у радянські часи досить відомих на весь Радянський Союз філологів. Вона закінчила педагогічний інститут у Ленінграді, потім вона завідувала кафедрами російської і зарубіжної літератури в таких містах, як ось Петербург вона працювала, вона працювала в Ризі, в місті Іванова, а також на Владивостоці. Тобто і найдовше вона завідувала кафедрою російської мови та іноземних мов у Єреванському педагогічному інституті. І фактично вона там створила свою наукову школу. Вона вважалась фахівцем із вивчення творчості Олександра Блока, тому що вона присвятила йому свою докторську дисертацію. І вона започаткувала в Росії так звані брюсовські чтення. Це щорічна конференція, яка от ще з радянських часів від цього часу від, відбувається і беруть участь там багато російських філологів, ну і не тільки російських, а й українських, і філологів із, із усього світу.
Померла Мірра Мірза-Авакянц у місті Рига тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, у жовтні місяці, так? Ну і от її донька, єдина донька Сусанна, потім емігрувала до Іспанії своїм чоловіком, і вона привезла до Іспанії свій величезний родинний архів. І вже в Іспанії вона опублікувала ці спогади «Хліб і камінь». Хочу сказати, що це лише половина спогадів, тому що ці спогади закінчуються двадцятими роками, початок двадцятих років і все. Але ж у нас ще була друга половина двадцятих років і тридцяті роки, тому що Наталія Юстівна померла, очевидно, тисяча дев'ятсот сорокового року, бо точно дати смерті її немає. І тому якби Сусанна Мірза-Авакян зараз інтенсивно працює над тим, щоб видати другу частину своїх спогадів. Значить, книга вийшла російською мовою, мова оригіналу, опублікована була в місті Ліпецьк у Росії у дві тисячі сімнадцятому році в іздательстві, в іздательстві «Гравіс». Ну, е, звичайно, що Мірра Мірза-Авакянц, коли писала ці спогади, вона їх друкувала, знаєте, на друкарські машинки і присвятила свої, до, своїй доньки Сусанна Мірза-Авакянц. Е, починаються спогади із, звичайно, що із родинної історії. Ось перед вами, будь ласка, на фото, так, моє фото, далі фото Наталії Мірза-Авакянц, далі обкладинка самих спогадів «Хліб і камінь», так, і далі я на фото із Сусаною Мірза-Авакян, це онучка Наталії Мірза-Авакянц, яка мешкає в Іспанії. У мене була можливість якраз кілька років тому туди поїхати, і я мала прекрасну нагоду якраз зустрітися із Сусаною, і це надзвичайно приємно, так, тому що я перед тим опублікувала книжку про її бабусю, і ми зовсім випадково познайомилися в соціальних мережах через інтернет, і вона була просто вражена, що в Україні вийшла книга про її бабусю, і, знаєте, це потім, скажімо так, підштовхнуло потім, звичайно, її публікувати нарешті спогади, про що я її дуже просила, тому що спогади – це не просто історія родини, як я вже зауважила, це історія цілої епохи крізь призму і крізь, крізь, крізь життя цілого покоління цих людей. Починаються вони із спогадів про походження Наталії Мірза-Авакянц, зокрема, про, про те, що, ось, до речі, будь ласка, на другому слайді ви можете побачити Наталію Мірза-Авакянц, так, і її донька Мірра. От саме ця її донька Мірра Мірза-Авакянц і є автором цих спогадів. Так, ось дві жінки, і фактично от вони пропустили через себе, так, оці всі спогади, які потім от вилилися на папері. Обкладинка і зміст. Зміст, звичайно, це перше свідчення про сім'ю Мірза-Авакянц, про її походження, про її діда, про її бабусю, про її дитинство і про її юність. Далі про революцію і далі про е, вже перебування Наталії Мірза-Авакянц у Полтаві, потім у Харкові. Дуже цікаві свідчення про село Хоцьке, це Бориспільського повіту Полтавської губернії, там, де народилася, зростала Мірза-Авакянц. Прекрасні спогади про Полтаву двадцятих років і остання тринадцятий розділ Закінчується Золотоноша двадцяті роки, це там, де проживали родичі Наталії Мірза-Авакянц, і там, де маленьку певний час перебувала Мірра. Тобто, от якраз ці спогади закінчуються двадцятими роками, а Мірра Мірза-Авакянц, вона була тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народження, так? Тобто, фактично, ось там десять років було цій дівчинці, яка потім написала ці спогади, у яких хронологічно закінчуються самі, самі ці, ці, ці спогади. Ну, а це обкладинка, тому що цього року, завдяки тим, що мені до моїх рук потрапили ці спогади і інші документи, так, у мене була можливість зробити друге видання книги про Мірзу Авакянц, і, звісно, що дуже багато матеріалу я якраз використала із цих спогадів. Ну, починаються спогади, безумовно, це із походження цієї родини, це Петро Ілляшенко, фактично це дід Наталії Мірза-Авакянц, унікальна людина, як ви бачите, по рокам життя він прожив сто років. Походив він із козацької старшини, козацько-старшинського роду Ілляшенків. Далі, на початку дев'ятнадцятого століття, так, за вірну службу вони отримали від Російської імперії у помістя, вони отримали маєтки на, в Бориспільському повіті Полтавської губернії. Він уже жив таким звичайним поміщиком став, але в себе в будинку він прекрасний мав родинний архів, у себе, у себе він мав прекрасну бібліотеку, свідченням цього от і є, звичайно, що його сім'я. Що стосується цих спогадів, то хочу сказати, що в цих спогадах пересікається дуже багато відомих е, також імен. Ну, ось, наприклад, Олександр Вертинський, так, відомий співак. Е, Виявляється, що от помістя Вертинське було поруч із помістям Мірза Авакянців, вони, вони товаришували в дитинстві. Далі це Андрій Лівицький. Андрій Лівицький – відомий політичний діяч, потім президент У Ен Ер в екзилі. Так це двоюрідний брат Наталії Мірза-Авакянц. Далі брати Дорошкевичі, так, це теж брати Дорошкевичі, відомі діячі національно-визвольного руху тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, які були причетні до реформи освіти в Україні. Зокрема, вони так були причетні до процесів українізації. І також академік Дмитро Багалій, це взагалі ціле ім'я, це вчитель, так, це, на, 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 це людина, під керівництвом якого Наталія Мірза-Авакян захистила дисертацію свою. І от академік Дмитро Багалій, він, його життя проходить тут якраз є таким яскравим таким сюжетом його життя. Далі це полтавське оточення. От хочу сказати, що якраз от двадцяті роки, коли Наталія Мірза-Авакянц була в Полтаві, присвячено цілий великий розділ її перебування в Полтаві. Йдеться про те, що вона була за всю історію педагогічного університету, за сто років, вона була єдина жінка, яка виконувала обов'язки ректора. Ось цього року Полтавський пединститут обрав теж другу жінку, жінку ректора. Кни-, ця книга написана, знаєте, такою доступною, простою мовою, і вона буде цікава не лише от, звичайним, ну, не лише не просто науковцям, так, фаховим вченим, але й звичайним простим людям, тому що наскільки цікаво, наскільки яскраво, от знаєте, от показано от епоху через ті втрати, які пережила родина, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тому що, будучи представником оцих колись козацьких родин, потім поміщицьких родин. Так, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ця родина все фактично втрачає, так, все втрачає. І далі вони змушені були почати новий етап свого життя. Наталія, вона стала на шлях співпраці із радянською владою, так вона, і якби її мати, поміщиця, колишня Олександра Дворянська, не сприйняла радянську владу, абсолютно не сприймала нову владу, і весь час критикувала Наталію за це. І тут йдеться навіть про оці, знаєте, суперечки, про те, що другим чоловіком Наталії вже став, ем, е, значить, людина, яка була причетна до радянської влади, який здійснював контроль за діяльністю педагогічного університету, і е, ця його, е, її мати абсолютно не приймала іншого її чоловіка Андрія Браташевського в родину. І тут йдеться про конфлікт не просто поколінь, йдеться про конфлікт людей різних формацій і про конфлікт людей різних культур і різних світоглядів. Так йдеться. Тому що от якийсь Андрій Барташевський завжди говорив в родині, так, що ми все зітримо, а нове щось ми розпочнемо, що Наталь, що Олександра Дворянська абсолютно з ним не, не згоджувалася. Ось, до речі, якраз на фото Андрій, Андрій Браташевський. Ну і, звичайно, що повсякденне життя. От в книгі висвітлено якраз повсякденне життя, так от вчених того часу, які торували собі шлях в науку. От Наталя Мірза-Авакянц, вона була істориком, так, і це було перше покоління істориків в родині, до речі. Вона була відомим науковцем, так, згодом, і ось як вона торувала свій шлях в науку, і йдеться якраз про її вибір наукових тем, про її, про її студіювання джерелами. І взагалі йдеться про важкий шлях жінки в науці. От я, до речі, із цих спогадів вперше дізналася про те, що як було важко, от навіть тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий роки, так як було важко жінці взагалі пробутися в науці і довести про те, що вона взагалі от, о, має талант і може, може займатися історичними дослідженнями. А от Наталія Юстівна була якраз тим, ким вона якби і довела собі. Далі йдеться про нащадків. І, безумовно, ось якраз маленька ця Міра, автор спогадів, про яких йдеться, це вже Міра доросла зі своїм чоловіком. І ем, книга, до речі, дуже гарно ілюстрована такими цікавими, такими цікавими фото. І е, мені, якби, от коли я робила вже друге видання цієї книги, була можливість якби і доповнити, да, доповнити друге видання цієї книги оцима, оцима спогадами. Ну, йдеться також про е, взаємовідносини між вченими різних поколінь, між науковими школами йдеться в цій книзі. І йдеться, от я говорила сьогодні, сьогодні про повсякденне життя. От мені дуже подобається в цій книгі висвітлено саме повсякденне життя. Да, ось двадцяті роки, коли сім'я перебралася вперше до Полтави, так отут йдеться про те, що як їм важко було тут якби звикати, як їм тут важко, як вони бідували, як вони голодували, як, як, як вони боролися за життя. І тут поруч оточення їх, тих людей, які перебралися з Полтави, які сюди закинула доля, так після революції, які тут страшенно страждали, голодували, бідували або потім приїжджали, мігрували за кордон.
Тобто спогади, вони важливі, вони цікаві, передусім вони цікаві, звичайно, що науковцям і простим людям. От, до речі, ці спогади потім, коли читали навіть люди не історики, да, просто такі пересічні громадяни, то вони були вражені і відкрили для себе багато чого нового. Ну і Сусанна Мірза-Авакянц. Ось подивіться, будь ласка, фото, сама онучка Наталія Мірза-Авакянц, саме вона видала свої спогади, так, Мірри Мірза, Мірза-Авакянц, це вона поруч із своїм чоловіком Михайлом Виноградом. Книга також в кінці містить іще і коментарі. Тут є невеликі коментарі, так, примітки є до е, певних сюжетів або до певних імен, які, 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 які зустрічаються у праці. Але ще раз наголошую на тому, що книга до кінця не завершена, так? Вона завершується лише початком двадцятих років. Ну і, звичайно, що було б добре, і я дуже говорила з Сусаною, рекомендувала їй якби обов'язково завершити, здійснити видання другої частини цих спогадів, для того, щоб картина була завершена, тому що двадцяті-тридцяті роки якраз вони ілюструватимуть цей процес репресій, так, процес переслідування Наталії Мірза-Авакянц на роботі, і, звичайно, що потім трагічний її фінал, коли її арештували тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, і вже очевидно, що вона загинула десь там в Лук'янівській в'язниці, очевидно, в Києві, десь на початку тисяча дев'ятсот сорокових років. Тому для тих істориків, для тих дослідників, які займаються періодом двадцятих-тридцятих років, безумовно, ця книга послужить важливим доповненням, послужить важливим ілюстративним матеріалом, так? Це є важливий джерелознавчий, передусім, матеріал, так? Це є джерело вивчення от, життя і праці істориків-дослідників двадцятих-тридцятих років. І очевидно, що ми ліквідуємо певні лакуни, певні якісь білі плями, ця книга, безумовно, дає нам можливість ліквідувати. Тому хочу сказати, що історія однієї родини, вийшла ця історія за межі однієї родини, хоча книга називається «Історія однієї родини». Ця історія – це історія цілої епохи, так, це історія передусім людей, і це історія от того часу, який був сто років тому назад. Дякую за увагу.
Дякуємо. Дуже дякуємо, надзвичайно е, інформативно, імпресивно. І е, тепер е, ми трошечки поговоримо. Я би попросив е, згорнути презентацію, призупинити її демонстрацію.
Є так. Угу.
Так, чудово. А, а ось, е, наскільки я пам'ятаю, на початку двадцятих років е, вже Наталя Мірза, Наталія Юстівна Мірза-Авакянц, вона повернулася в Україну і була спочатку в Києві, потім в Полтаві. Хіба так?
Значить, Наталія Мірза-Авакянц у Полтаві перебувала з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік.
Тобто от якраз цей період і висвітлюється в книжці.
Так, так, звісно, так.
А ну, Мірра, я так розумію, на той час була маленька, і
Вона була, вона була дитиною, так.
тобто про наукову лабораторію мами вона, мабуть, не пише.
Не пише, ні.
Ага. А про її контакти, тобто люди згадуються, да?
Люди обов'язково згадуються, так. Угу.
І кого з істориків згадує?
Значить, вона згадує з істориків, це Дмитро Багалій, це місцеві історики, це Володимир Щепочій, який був ректором Полтавського інституту народної освіти, це Рудинський, який був одним із фундаторів створення Полтавського краєзнавчого музею. Тобто це, це найближче оточення саме їх в Полтаві. Ну а в Харкові, в Харкові, звичайно, що обов'язково згадується Багалій, тому що Наталя Мірза-Авакянц його часто запрошувала в Полтаву виступати, і часто їздила до нього в Харків, бо вона підготувала і писала у нього свою кандидатську дисертацію.
А їздила потягом.
І так, їздила потягом, так.
Ну, тобто, я так розумію, щоб не розкривати нашим читачам всіх карт, да, не спойлерить, як зараз кажуть, на англійський кшталт. <clears throat> Я так розумію, що книга може бути, ну, корисна, в принципі, всім дослідникам історичної науки, історіографам, дослідникам, тим, хто досліджує там період визвольних змагань і по революції, і, зокрема, і дослідникам міста Полтави і полтавської освіти.
Однозначно, так, ця книга, мені здається, що вона дуже важливе доповнення до історії саме полтавської освіти і, зокрема, хочу сказати, до історії створення Полтавського педагогічного інституту, який раніше називався Полтавський інститут народної освіти, і також до тих, хто займається дослідженням створення краєзнавчого музею, тому що Мірза-Авакянц була біля витоків ще й Полтавського пролетарського музею, а нині це краєзнавчий музей.
Ну, добре, дуже дякую. Отже, шановні колеги, всі, хто дивиться нас, я рекомендую вам знайти можливість ознайомитися із спогадами. Я знаю, що наш сьогоднішній гість, зокрема, проводить переговори і з нащадками Наталії Мірзи-Авакянц, і з українськими видавництвами, щоб повністю видати спогади саме в Україні. Всі, хто нас дивиться вперше, запрошуємо вас підписуватися на історичний вебінар Historical Webinar, наш канал на Ютубі із дзвіночком. Ми будемо вдячні всім за поширення, будемо вдячні всім за коментарі до відео. За коментарі до відео ми будемо надзвичайно вдячні, бо ваші коментарі і вподобайки – це просування відео, це реклама каналу. Причому реклама якраз українським користувачам, бо YouTube влаштований так, як тільки ви ставите вподобайку, як тільки ви пишете коментар, він е, спрямовує відео в ленту тим людям, які вже зацікавлені подібним контентом, бо вони на щось підписані, якось засвітилися як такі, що їм цей контент цікавий. Тобто ваша активність сприятиме розвитку українського наукового сегменту на Ютубі, більше того, українського історичного сегменту на Ютубі. І хочу наголосити ще раз, наукового.
Всім, хто схвально оцінює роботу нашого каналу, ми запрошуємо підтримати нас фінансово. Як це зробити, ви зможете знайти в описі під відео на YouTube. Вебінар провів Владислав Яценко, кандидат історичних наук, глава історичної секції Харківського історико-археологічного товариства, засновник проєкту «Історичний вебінар» і головний редактор каналу. Будь ласка, отримайте щеплення, не хворійте, читайте історичні книжки, дивіться історичний вебінар, тримайтеся. До побачення.
Дякую. До побачення.